Відверте зізнання Сергія Реброва після розгрому збірної України від Франції. Кого звинуватив головний тренер національної команди у ганебному результаті на табло та за рахунок чого наша команда збирається перемагати в останньому матчі відбору на чемпіонат світу, а також новий захисник «Динамо Київ». Кого з українських футболістів визнали кращим на своїй позиції у цьому році, та якого зіркового конкурента в Ромі отримає взимку Артем Довбик. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Збірна України зазнала нищівної поразки від Франції у матчі відбору на чемпіонат світу. Але вже зі стартового складу було зрозуміло, що штаб Реброва ні на що серйозне у цій грі не розраховує і буде вирішувати всі завдання в очній дуелі з Ісландією. Тим паче, що матч Ісландії з Азербайджаном завершився ще до початку нашого поєдинку, і вже було відомо, що Ісландія там перемогла з рахунком 2-0. Ребров вже не тільки дав відпочинок майже всім основним гравцям, а й намагався уникнути дискваліфікації. Адже на картках сиділи Миколенко, Конопля, Калюжний, Шапаренко, Матвієнко та Маліновський. Тож подивимось тепер, чи зіграє така стратегія нашого штабу. Але зазначу, що за рахунок різниці м'ячів у поєдинку з Ісландією нас влаштує лише перемога, тоді як противнику буде достатньо навіть нічиї. Ребров також не став приховувати на конференції, що вони більше думали про наступну гру. І також вказав на ключовий момент у матчі, який усе змінив.
Я думаю, два ключових моменти. Перший пенальті в ворота Франції. Наскільки я дивився, гравець йшов з відкритою ногою, і там, як на мене, це пенальті. Але суддя вирішив, як вирішив, і пенальті в наші ворота. Так, два ці моменти – це ключові моменти в грі.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Першим таймом я задоволений. Так, я думаю, що ми, ще раз кажу, не було плану сідати дуже низько в штрафний майданчик. Це суперник нас посадив, і суперник дуже багато змінював напрямок атаки. Ми іноді контролювали м'яч, але ми не довели до штрафного майданчику, тому ми не створювали моменти. Ми виходили в атаку невеликими силами. Треба було виходити, але попри те, що Франція дуже гарно контролювала м'яч, Франція Дуже швидко контролювала м'яч і працювала з м'ячем, було дуже важко його відібрати. Тому що коли ти певний час обороняєшся, в тебе немає сил на вихід в контратаку.
Всіма решта.
Ми казали про це гравцям в перерві, перед грою. Дуже важливо з цією командою не оборонятися дуже глибоко. Тому нас змусила команда суперника оборонятися низько, тому не часто вдавалося виходити в контратаку. Ну, я думаю, на жаль, сьогоднішня гра з збірної Франції в будь-якому разі гравці розуміли, що ця гра небагато вирішує. На жаль, я вважаю, що гравці виходили, на жаль, з таким настроєм, але я не можу їх упрекнути в якомусь, де вони не добігли чи щось зробили не так. Але усі розуміють, що наступна гра буде вирішальною, і я впевнений, усі хлопці будуть налаштовані і готуються вже зараз до цієї гри.
Від себе ж хочу додати, що хочеться вірити, що нуль ударів проти Франції не матимуть психологічного ефекту на матч проти Ісландії. А свіжі Маліновський, Судаков та Циганков зможуть знайти ключ від тотального захисту скандинавів. Ну а поки Трансфермаркт підбив рейтинг найкоштовніших націй планети. Портал підрахував сумарну вартість усіх професійних футболістів кожної країни і отримав наступні результати. Перші три місця у Англії, Бразилії та Іспанії. Оскільки оприлюднили тільки топ-20, то України там не знайшлося. Адже у нас і футболістів не так багато, як у тій же Бразилії чи Туреччині, і їхня середня вартість не така велика, як у Франції чи Марокко. Захисник-бомбардир Крайовий Олександр Романчук виявив бажання перейти до одного з топ-клубів УПЛ. Моя мрія з дитинства – грати в першій команді «Динамо Києва». А оскільки футбольне життя дуже непередбачуване, тому всяке може бути. Зараз я в Крайові та сфокусований на роботі тут, щоб досягти високих результатів і заслужити виклик до збірної, сказав футболіст. Після свого трансферу в Румунію цього літа українець провів уже 20 матчів і зробив 7 результативних дій. Також центральний захисник неодноразово потрапляв до символічних збірних туру, а його команда зараз іде четвертою у чемпіонаті і обходить теж «Динамо» у лізі конференції. Олександр Зубков став кращим правим вінгером цього року в чемпіонаті Туреччини. Українець тріумфував у щорічній премії «Туркуваз Медіа Awards». З моменту свого трансферу минулої зими в Олександра 32 матчі, 9 голів та 7 асистів. Важливо, що рахується саме календарний рік, тож те, що цей сезон у гравця не такий результативний, не завадило йому отримати нагороду.
Коротко відзначу декілька цікавих зимових переходів, які вже майже закриті і котрі мають прямий зв'язок з українцями. Рома та Манчестер Юнайтед вийшли на фінальну стадію перемовин по оренді Зіркзе. Гасперіні отримав згоду від керівництва римлян на підсилення атаки. А сам Джошуа також домовився з Манчестером, що йому потрібно більше ігрового часу в наступні півроку, щоб потрапити на літній чемпіонат світу. А ось Андрій Лунін, навпаки, повинен взимку втратити одного з коштовних одноклубників. Представники Ендріка вже були помічені в Ліоні за пошуком будинку для свого клієнта. Очікується, що форвард піде на півроку в оренду до Фонсеки. Реал придбав бразильця ще 3 роки тому, заплативши понад 70 мільйонів євро. У цьому сезоні в нього лише 11 зіграних хвилин у футболці вершкових. А чи знали ви наступний факт? Син легендарного Буфона вважається одним з головних талантів чеського футболу. Ось і нещодавно форвард Пізи Луї Буфон відзначився хет-триком за команду Чехії Ю-19 у матчі відбору на Євро. Оскільки мати нападника чешка, то він ухвалив рішення виступати саме за цю збірну. Правильною відповіддю під минулим відео був бразилець Майкон, який навіть незважаючи на те, що грав в один історичний період із праймовим Дані Алвесом, усе одно періодично визнавався кращим у світі на цій позиції. Ну а цього ж разу замість ребуса давайте спробуємо перевірити нашу інтуїцію. Пишіть в коментарях свій прогноз з точним рахунком матчу Україна-Ісландія. Мій варіант 1-0. Перемога підопічних Реброва. Ваш чекаю під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.